Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Коли Господь ходив по землі, то йому довелося спілкуватися з дуже різними людьми. І багатьох з них також можна було б зарахувати до категорії токсичних. Вони його критикували, провокували, ненавиділи, насміхались над ним і створювали йому багато незручностей, але він був спокійний і внутрішньо, і зовнішньо. У відповідь не дратувався, не ображався, не відчував внутрішньої напруги, не мучився помислами. Що б не відбувалось, він був усередині спокійний. Прийдіть до мене, всі стражденні обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душі вашим, говорить Спаситель. Виходить, що внутрішній спокій не пов'язаний з тим, як ставляться до тебе люди. Це результат дії в серці двох чеснот – лагідності і смирення. А навчитися лагідності і смирення можна якраз через прийняття такого незручного для тебе токсичного ближнього. Старець Еміліан говорить: тобі потрібно сприймати людей такими, які вони є. Якщо ти хочеш змінити їхню мову, їхнє життя, погляди, серце, відношення до тебе, то нічого у тебе не вийде. Ближній не винен в тому, що ти погано почуваєшся, навіть якщо він повівся з тобою грубо і несправедливо, відповів з дратівливістю або дошкуляв. Він поводив себе токсично, але проблема в тобі. Ти не зміг сприйняти його в цей момент. Навіть якщо зовні зберігав спокій, то, можливо, всередині, в серці звинуватив і осудив. З цієї причини втратив молитву, зв'язок з Богом. Віддалився від нього і тому страждаєш. Необхідно було готовим до того, що ближні не перестануть бути для нас випробуванням. Але те, що вони скажуть, і те, що будуть ставитись до тебе, все це тобі потрібно. Через одну людину ти навчишся терпіння, через другу прощення, третя допоможе стати лагідним. Коли ж ти нарешті проявиш смирення і зможеш сприймати людей з усіма їхніми немочами, то не будеш більше турбуватися, хвилюватися про те, як з тобою вчиняють. І тільки тоді ти знайдеш довгоочікуваний мир і спокій.